Е, Вітаю, громадяни. Пропоную вашій увазі невеличкий Lua скриптик, який поки що, звичайно ж, дуже сирий і нічого доброго ним зробити не можна, але, типу, як proof of concept, думаю, підійде. Отже, ми маємо тут якийсь дрончик, маємо тут якісь окуляри, яких щось типу видно. Ми бачимо, що тут зараз L один. Тепер я заходжу в свій боксер. Вибираємо наш Quick V T X. І зараз у нас є пресети на три бенди. Ну, тут погано видно нижній, це X, все одно X на цьому дроні не працює. Наприклад, візьмемо якийсь R шість. Я тицяю сюди. Воно там щось зробило, якийсь apply. І ми дивимося на окуляри. І у нас тут R шість. І ми дивимося сюди. І ми бачимо, що там картинка є. Йдемо знову в наш скриптик. Беремо, наприклад, R три. Знову таки дивимося, чи є картинка. Щось є. Дивимося сюди. R три. Так. Тобто наразі ідея в тому, що ми перемикаємо, як зазвичай, канали на дроні і на окулярах через backpack, бла-бла-бла. Але не через Lua меню, а через цей от Lua скрипт, який я тут накатав. І прикол в тому, що прошивку міняти не потрібно, тобто це мало би працювати на будь-якому немодифікованому ExpressLRS. Але, звичайно ж, є нюанси. Цей скрипт наразі йде в комплекті ще з одним скриптом. Отаким. Це модифікований ExpressLRS скрипт, який зроблений, власне, для того, щоб можна було дебажити і дізнатися, які саме команди треба пересилати від пульта до дрона і до окулярів. Тобто, в принципі, по суті, що ви робите, ви запускаєте debug скрипт на пульті, виконуєте певні дії, щоб переконатися, які вам потрібні значення команд, і потім редагуєте Express ці значення команд, вставляєте в наш Quick V T X скрипт, і тоді вже він починає працювати. От, надалі, я думаю, це якось допиляється. В принципі, ідея в тому, щоб це все було на тумблерах і не треба було нічого більше колдувати з менюшкою. Але, типу, як прев'ю, скажімо так, маємо, що маємо. Наразі дякую за увагу.